Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би трошки поговорити про можливе майбутнє. Декілька тижнів тому в інтернеті ходили новини про те, що Росія планує, там, типу, є якийсь злив інформації, що Росія, Генеральний штаб планує наступ на там, Дніпро, на Одесу, ну, кудись, типу, для цього вони хочуть е, зібрати сто, сто п'ятдесят, двісті тисяч солдатів. А, а саме за рахунок того, ну, типу, за рахунок е, вже існуючих е, підрозділів, частин, прикордонних чи в інших частин, ну, типу, в якихось там далекосхідних частинах Росії. Як вони їх планують звільнити? Типу, Північна Корея відправляє, типу, хоче відправити в Росію декілька сотень своїх солдатів. І ось Генеральний штаб каже, давайте ми їх там на кордоні поставимо, ще там десь, кудись. І ось тих, чиє місце вони займуть, ми, типу, зберемо для наступу на Україну. Мене це зацікавило. Я вже собі уявив. Так, північно-корейські солдати стоять на кордоні там з Китаєм, десь там ще щось, там в частинах е, біля Китаю. І тут е, в голову Сі Цзіньпіня чи когось там е, в Китаї приходить е, така думка: а чого нам би не забрати ці території собі? Е, мені здається, що північні корейці, е, вони, ну, поправте мене, якщо я не правий, більш близькі ментально, зовнішньо до Китаю, ніж до Росії. Тим паче, Північна Корея залежить від Китаю дуже-дуже сильно. Там техніка, зброя, продукти, ну, у них зв'язків економічних набагато більше, ніж з Росією. Ну, я ж кажу, тим паче ментальність, зовнішність їм ближче Китай. Тому якщо Перед ними буде стояти вибір захищати кордони Росії, захищати інтереси Росії, або допомогти Китаю. Ну, мені здається, вони допоможуть Китаю. А для того, щоб не було проблем з е, міжнародним правом, з е, геополітикою, з партнерами такими торговими і економічними, як Америка, як Європа, що може зробити Китай? Може якусь там провокацію, типу, що там північні корейці щось там або збунтують, чи що, не знаю щось. І, типу, давайте ми заведемо свій контингент для, типу, того, щоб урегулювати, врегулювати, типу, як е, Путін казав, урегулювати. Можуть сказати там, що Росія ображає е, етнічних китайців, ще щось там, віджимають бізнеси китайські, типу, і все. Ну, я ж кажу, різні сценарії можуть бути. В результаті просто, якщо Росія реально замінить своїх військових на кордоні з Китаєм, в частинах біля кордону з Китаєм, то фактично ця територія буде ще більш легко доступною для Китаю. Ну, це така моя думка, бо там багато, я ж кажу, етнічних китайців, там багато бізнесів, які належать китайцям. Вибачаю, що іноді чіткість моєї вимови поганенька, бо глибока ніч. Зараз вже, напевно, десь друга ночі, бо це третє відео, яке я записую. Тому якось так. Ну, ще Індія може навіть е, до цього долучитися, бо ось е, була новина, що Росія планує е, прийняти до себе мільйон е, мігрантів з Індії саме е, на робочі місця, типу, е, трудова міграція. Чи як там воно називається. Коротше, вбили та покалічили своїх людей, і треба ж комусь працювати на економіку, треба ж комусь працювати на заводах, щось виробляти, піднімати то все. Тим паче для громадян Індії зарплатня навіть російська – це великі гроші.
Мені е, казав мій кум, що на фрілансі ай ті-сфера програмісти з Індії просто понизили дуже сильно планку заробітної плати. Бо, типу, нащо платити там якомусь програмісту з України або там з Європи X чи Y доларів, якщо можна заплатити там три, чотири, п'ять, десять разів менше програмісту з Індії. Ну, тому, скоріш за все, на це роблять ставку в Росії, ну, та й взагалі просто на те, що це будуть е, прямі робочі руки. Ще, може, вдасться якусь сотню тисяч е, вмовити підписати на контракт, е, кого якимось е, обманами, когось вмовляннями, когось просто е, заманити грошима, але, ну, типу, або громадянство запропонувати, ну, не знаю. Я ось чув історію, що якісь там американці приїхали в Підмосков'я, і ось чоловік сорок шість років підписав контракт, думав, що його там або сварщиком, або якимось кореспондентом на фронт. В результаті два тижні підготовки і його фактично на передову. <laughs> Причому підготовка проводилась російською мовою, як писала його дружина. Тому я думаю, декілька десятків або навіть сотень тисяч громадян Індії, які приїдуть в Росію, ну, чекатиме десь така доля. Тому, <laughs> якщо це відео хтось почує в Індії, <laughs> якщо трапиться таке диво, то поширте це відео, типу, з порадою вашим друзям, рідним, знайомим, що не треба їхати в Росію працювати. Вас хитрістю, обманом, вмовляннями змусять підписати, пообіцяють якісь золоті гори, як усім тим іноземцям, контрактникам, там дві тисячі доларів в місяць, велика зарплатня, а в результаті частина грошей зарплатні треба витрачати на, там, на, на, на найнеобхідніше. Ну, там взагалі в Росії, в армії Росії там повний капець відбувається, там ями, вибивання грошей, якісь обманні схеми, особливо ніякого, ніякої підтримки матеріально від держави. Більшість це або гуманітарка від волонтерів, або за власні кошти. Ну, а взагалі іноземці, контрактники після їх смерті або поранення не отримують нічого. Тому, ну, ну, <laughs> це вже інша тема, все ж таки. Коротше, якщо підводити підсумок, на мою думку, Росія зараз себе вганяє в ще більшу якусь яму, ще робить собі там гірше. Знаєте, як кажуть, по вуха в лайні і ще згори притискають долонькою. Ну, ось десь вони себе так в це все заганяють, в залежність від Китаю. Вплив Китаю стає тільки більше, бо я ж кажу, північно-корейські солдати, вони більш будуть схильні е- зробити щось на користь Китаю, ніж Росії, якщо буде така дилема, так би мовити, такий вибір. Вони, на мою думку, саме так. Бо, ну, дивіться, який сенс е, Північній Кореї від е, Росії зараз? Ну, ну, не зараз, а в подальшому. Вони зараз отримують технології ядерної зброї, технології балістичних ракет, супутникові технології. Вони зараз продадуть купу різного типу зброї, снарядів, те, що в них лежить на складах, собі нове зроблять, ще краще, більш новіше, може, в китайців куплять, і все. А Китай, в них економіка краще, в них геополітичні зв'язки краще, геополітичний вплив краще, геополітичні позиції краще, китайців тупо більше, ніж росіян, рівень життя в Китаї краще, ніж у Росії. Ну і Китай більш такий стабільний партнер. Бо дивіться, як Росія і Іран фактично кинула, і Сирію фактично кинула, Азербайджан і Вірменія відвертаються від Росії, навіть Алієв, президент Азербайджану, як пишуть в різних заголовках, по столу обличчям чи що там в того Путіна водить. Тому, ну, на мій погляд, такий розвиток подій доволі реалістичний. Ну, про мільйон громадян Індії я вже казав, що типу Росія намагається якось підтримати свою економіку, хоча це Мільйон людей це не, не виправить. Я робив окреме відео про гниття економіки Росії. Взагалі декілька відео ще в січні-лютому проводив трансляції, там багато росіян набігло, мене поливали брудом, Україну брудом. Взагалі, здебільшого на мої стріми прибігають росіяни, щоб мене поливати брудом. Ну і ще як невеличкий відсоток українців, які е, приходять, щоб посваритися, полаятися з росіянами. В результаті особливо нікому я як людина не цікавий. Ну, то таке. То таке, може, зацікавить, бо зараз я працюю, підготовлюю низку відео про те, як я збираюсь відновити свій зір. Це доволі така, е, цікавий підхід, комплексний. Я думаю, він зацікавить багатьох людей, бо це відкриє можливість е, сліпим людям почати бачити хоча б на якийсь там відсоток. Бо сліпота – це, ну, просто слово сліпота, втрата зору. А причин там просто дуже багато. Ось частина з таких причин е, можна вирішити саме завдяки комплексному підходу, який я збираюсь використати в своєму випадку. Ну, коротше, якщо цікаво, то підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. Сподіваюсь, що найближчими днями, тижнями я запущу ці всі відео, бо вже все майже готово. Залишилось тільки дозняти там декілька відео, здається, три. Я планував підписати все ретельно, залити е, мої документи в телеграм-канал, щоб, ну, люди бачили, що це не брехня, про діагноз, про спілкування з лікарями, е, рахунок на лікування, запрошення на консультацію, ну, це все там буде. Тому, ну, коротше, <laughs> добре, вже і так багато часу, я ще планую зараз е, записати ще одне відео. Дякую всім за увагу і до зустрічі в наступних відео.